I just can't seem to find the words and say what is on my mind. To thank you for the things we share, treating me so kind. I'll always be right by your side and hold you through the night and wake into another day in the warmth of your love's light. This night.
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. З вами Хмельниччина, мене звати Світлана і зі мною в кадрі завжди є моя донечка Аліса. Ми на нашій суничній плантації збираємо суницю, полуницю, смакуємо як свіжою, прямо з грядки, це взагалі просто стовідсотковий і аромат, і смакота. Ну і також починаємо займатися вже заготовками на зиму. Цього року я захопилась сушаркою. Я про неї вже вам розповідала, і з якою ціллю в першу чергу я її собі придбала. Це робити пастілу. Це була моя мрія ще минулого року. Цього року нарешті вона виповнилась. І тепер перша моя пастіла з полуниці та банану. Трохи до неї додаю води. Всі інгредієнти, які я використовую, та пропорції будуть описані нижче під відео. Тому, якщо комусь цікаво, заходьте, робіть разом зі мною цю смакоту, яка до зими просто сто відсотків не доживе. Ми її з'їмо, напевно, одразу. Також вирішила спробувати з м'ятою, зробити собі таке полуничне мохіто пастіли. Ну і також роблю я фріпси, висушую. Дуже класно на чай, до каші. Висушуємо при температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, не більше, що пастілу, що фріпси. Щодо часу висушування, то це вже контролюйте самі по своїй сушарці. Буває, вистачає десять годин, буває, вистачає чотирнадцять, все залежить від товщини, що самих ягід, якщо це фріпси, і від товщини пастіли.
І для першого разу моя пастила вийшла просто ідеальна. Головне, обов'язково необхідно змащувати піддони будь-яким маслом. Я обрала кокосове, тому що воно, як я вже трохи читала, взнавала, не, не передає такий смак масла. Воно більше підходить до фруктових таких начинок. І дивіться, все як класно вийшло. Пастила не потріскалась абсолютно. Вона еластична, вона добре гнеться. Тепер її можна спокійно нарізати на шматочки, закручувати в трубочки і зберігати в банці. Класно її зберігати в таких вакуумних банках, в кого є, з вакуумною кришкою, щоб вона не підсихала, ну і також, щоб ніяка вологість не потрапляла. Але я думаю, що ми її з'їмо взагалі дуже і дуже швидко, тому що що я, що Аліса її дуже і дуже полюбляє. Далі запрошую вас прогуляти зі мною на городину. Вона у нас невеличка. Займаюсь чисто нею я, це моє хобі. Хто зі мною давно, той вже це знає. Сьогодні буду займатися огірками, дійшли в мене руки і буду встановлювати шпалерну сітку. Шпалерну сітку буду саме використовувати у відкритому ґрунті, тому що в теплиці буду я вирощувати огірки в один стовбур і по мірі росту прикладати до ґрунту. Купляла шпалерну сітку я в торгової марки Green, про неї я вже вам не раз розповідала. Ця торгова марка, вона відома вже на весь ринок, в неї, в них я замовляла вже і затіняючу сітку, яку ви бачите зараз над грядкою з огірками. Беру в них вже пару добрих років і агротканину. В них взагалі великий асортимент товару, і агроволокно, і крапельний полив, і все для розсади, і зимові укриття. Ну, одним словом, якщо вам щось потрібно по садівництву, городництву, можете зайти і для себе щось дійсно обрати, тому що від А до Я великий асортимент товару, гарні ціни і гарна якість. Тому про них я вам вже вам розповідаю не одне відео і рекомендую саме цю торгову марку, з якою я знайома вже давним-давно. Щодо шпалерної сітки, то її краще, в принципі, використовувати для огірків, тому що ви е, спочатку обов'язково необхідно забирати пасинки до чотирьох листочків, а потім пускайте огірки по сітці плестися. Тому що е, при вирощуванні в один стовбур, то необхідно вирощувати в один стовбур, забирати всі пасинки і по мірі росту просто її прикладати до ґрунту. Не, не потрібно, в принципі, її закопувати, щоб огір, ліана вкорінялася, хоча можна і прикопати, можна накрити мульчею, але тут цей процес вже е, такий більш кропітливий і більше приділяти уваги потрібно. Ось так зараз виглядають мої огірки. І саме вже в цьому періоді вони потребують найбільшої уваги як додавання добрив, так і вже обробки від хвороб. Щодо добрив, то я роблю ось такий трав'яний настой. Робиться він дуже легко, я думаю, всі ви з ним знайомі. Наповнюю повну бочку трави, додаю туди або дріжджі, або можна додати землю чи сухий шматочок хліба, щоб це все перебродило. Чим на вулиці тепліше, тим ця переробка вся швидше відбувається, і розводимо один літр на десять літрів води. Такою е, настойкою можна як підливати, це азотна настойка, яка потрібна, е, азот потрібен на початку росту огіркам і більшості рослинам. І також цією, цим розчином можна оприскувати від всіх хвороб. Вдобряю трав'яною настойкою всі овочеві культури. Єдине, що обов'язково необхідно дотримуватись пропорцій. Якщо додати більше, то можна спекти корневу систему і рослинка просто загине. Щодо обробки, то в вологу погоду через чотири дні, в суху погоду через шість-сім днів. Але це натуральна обробка, це не хімія, тому тут боятись нема чого і спокійно все обробляти.
Щодо павутинного кліща, то я використовую ось такий Актофіт. Це для мене взагалі універсальний засіб, тому що він бореться з багатьма проблемами. І колорадський жук, як ви бачите, і павутинний кліщ, і хмелева попелиця. Для троянд також павутинний кліщ і тля. Одним словом, купили один раз і використовуєте протягом всього сезону. Причому не треба бавитись тими пакетиками маленькими, а купили велику тару і маєте. І також обов'язково беремо прилипач. Взяла ось такий ліпосам, також, бачите, велика тара. Необхідно спочатку додати його у відро, а потім вже додати воду. Ось такий основний принцип. І дуже зручно, тому що я не маю можливості часто купляти ці пакетики. Купити зразу їх оптом – єдиний вихід. А так одразу взяла, взяла таку велику тару і маю вже, не буду переживати, що в мене немає таких препаратів. Купила я їх також в Green Market, хоча ви бачите, що вони йдуть від живої землі. Але дуже зручно, коли е, торгова марка е, продає різними товарами, і своїми, і не своїми. Не потрібно переплачувати за доставку, купляючи, тому що жива земля, вона має і свій інтернет-магазин, Але не завжди все є одразу в одному магазинчику. І таким чином ми переплачуємо за доставку. Тут я купила і продукцію від Green Market, і ось ці інсектициди. Тому рекомендую вам, заходьте, придивляйтеся, можливо, і ви для себе знайдете щось цікаве та корисне для вашого городу та саду. Щодо обробки від павутинного кліща, то не потрібно чекати, коли огірки вже захворіють цією проблемою, а потрібно обробляти через кожні два тижні, робити профілактичні обробки, що від інших хвороб, що від павутинного кліща. Тоді наші огірки будуть рости і радувати нас своїм врожаєм. Після дощів трохи наша ділянка заросла, тому йду я наводити красу.
Yeah, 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 yeah. Temptation. Life is full of opposites that take us off our course. We move to lust or hatred by an invisible force. But giving up desire, let aversion drop away. Breaks up the cloud of delusion, the colors the sky gray. Mm-hmm.
Нашим кущам понад п'ятнадцять років, і основний догляд – це, напевно, стрижка та обробка останніми роками від вогнівки, тому що вона може з'їсти просто весь кущ, незалежно якого він віку. Ну а стрижка хвойні це взагалі дуже полюбляють, та й всі рослинки, які ви хочете, щоб були пишними та гарними, стрижіть їх, не бійтеся. Це я кажу тим, хто тільки починає займатися садівництвом. Ну, також, звичайно, якщо у вас молодий кущик самшита, то додавайте добрива для хвойних. Додавайте саме пролонгованої дії, тому що їх вистачає від чотирьох до восьми місяців, дивлячись, якої фірми, яке ви обираєте. Але підсипали та й забули, а ваш кущ таким чином годується, ну і також полив, якщо дуже засушлива погода.
Yeah, yeah. The lotus rests above the pond, unwetted by the water. Rise above desire, and your faith will become stronger.
Mm-hmm. The lotus rests above the pond and wetted by the water. Rise above temptation and your faith will
І тоді він виглядає просто чарівним. Звичайний кущ самшита зеленого кольору, вічно зелений, виглядає просто неперевершено.
I am not this body. I am not this mind. The intellect and senses are just tools for the daily grind. You see that any action is really but a dream. Any fruits of those are never quite.
Наостанок хочу ще вам показати деякі обновки нашого саду, які в нас з'являються за допомогою сусідів. Коли наші сусіди хочуть весело провести час, вони завжди нам приносять якісь такі раритет, старовинні речі сільського е, характеру, які вже нікому не потрібні, а ми навпаки їх колекціонуємо, зберігаємо і декоруємо ними сад. Ось на задньому плані є плуг, трохи з косаркою він не дуже помітний, ось стоїть. Також, бо є і нові глядачі, прикрашаємо ми сад такими телегами. Одну вже розібрали, бо вона вже зовсім у нас розвалилася. І тепер вчора отримала я ось таку красу, від якої я просто в захваті. Вона без нічого дуже гарний елемент і саду, і будинку. Звичайно, не всім вона підійде, не в кожен, не кожна людина полюбляє такий стиль, але я просто неймовірно задоволена. Ось такий вішак. Він мені сподобався навіть своїм ось таким старим блакитним стилем. Дуже гарний. Хоча для когось це взагалі сміття. Така дощечка. Це використовувалося сапожниками, які ремонтували взуття. Не знаю, що вони ними робили, але також цікаво. Ось цю драбину я колись придивилася в сусіда. Вона йде завужена доверху. Вже він нею мало користувався, вже вона і сохлася, тому також Йде мені в декор городу. І ось такі граблі. Ручка вже, напевно, мені здається, зроблена саморуч, доробили. А це ще все рідненьке. Класно. Одним словом, я дуже і дуже задоволена. Тому тепер я знову маю хвилинку творчості та натхнення в саду. Мені це неймовірно подобається проводити так час, щось декорувати, доповнювати сад якимись цікавими то рослинами, то ось такими речами. Частково от підуть вони на городину, бо там я також хочу гарно все оформити і насолоджуватись процесом догляду за овочами. Ну, подобається мені це. Можливо, хтось мене не розуміє, для чого це все, але я, я так відпочиваю, тому що багато часто ви питаєте мене, чи я взагалі відпочиваю. Я ось так відпочиваю, коли я працюю з садом та городом. Для мене це відпочинок, тому що в нас є літня робота, коли ми заробляємо основні гроші, а вже робота з рослинами – це для мене відпочинок. Тому я часто проводжу з рослинами саме суботу та неділю в городі, в саду, щось прибираю, щось обстригаю, щось прополюю. Я не рахую це для себе роботою. Ось так. Все, на цьому я прощаюся. Дуже вам вдячна, хто мене підтримує, хто з нами, хто підписаний на наш канал, хто ще не підписався, кому було цікаво нас дивитися, то підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дорога заважає, не спорю, але живемо ми біля дороги, біля траси. Тут немає загазованості, як деякі пишуть. Це траса, тут машина не стоїть, машина проїхала і все. Це не місто, де є пробки, де дихати взагалі реально дуже тяжко. Тут машина проїхала, є пилюка, є дуже багато пилюки, з якою ми нічого не можемо зробити, але загазованості в нас немає. Є плюси, є свої мінуси. Ну і взимку дуже легко виїхати з подвір'я. Це не забите село, де дороги прочищаються проблематично, бо в нас навіть немає тут тракторця поряд, але враховуючи, що траса, то взимку виїхати без проблем. Все, пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео.